Рух забив на 87-й хвилині свій перший гол. Слава Україні, друзі! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Ми на арені Львів, а це означає, що нас чекає нове протистояння. Це восьмий тур УПЛ. Жовто-чорні у рідних стінах приймають чинного чемпіона України Донецька «Шахтар». Звичайно, ми ж сподіваємося на позитивний результат для нашої команди. Ну а для цього хлопці повинні продемонструвати свою найкращу гру. Ну а ми традиційно покажемо вам атмосферу та закулісся поєдинку. Ну що ж, поїхали! Рух грає проти лідера турнірної таблиці УПЛ. Цього тижня гірники вже відіграли свій єврокубковий поєдинок. У Лізі чемпіонів проти Порту донецька команда поступилася з рахунком 1-3. Чи зуміють жовто-чорні показати справжній бій флагману українського футболу? Як ви думаєте? Я переконана, що точно зможуть.
Рівно 34 роки тому, 23 вересня 1989 року, відбулося перше публічне виконання гімну України на фестивалі «Червона рута», який наблизив незалежність України.
Після виконання командами гімну України представниця нового преміум-партнера клубу глобальної поштово-логістичної групи компанії «Міст» винесла на поле суддям монету для жеребкування. Зробили перший удар по м'ячу. Я так розумію, що з вашим рідним братом, так?
Так. Ми рідні брати, ми двоє військовослужбовці, але в різних підрозділах.
Які були ваші емоції?
Ми з дитинства, нас батько привчив до любові до футболу. Ми завжди вболівали за футбол, особливо за своє, за рідне, за львівське. За Рух вболівав ще, коли він тільки створився, коли він виступав в другій лізі. Ходив на стадіони, коли вони на Скіфі грали. І було приємно сьогодні так зробити пас. Я раніше навіть не міг про це мріяти, а випала можливість, було емоції переповнювали. Коли ти колись про щось мрієш, а сьогодні воно втілюється в реальність.
Дмитро – військовослужбовець 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України, ще своє перше поранення отримав у 17 років під час подій на Майдані 20 лютого 2014 року. Друге вже в листопаді 2022 року поблизу Вугледара Донецької області. Український захисник нещодавно повернувся із міжнародних змагань Invictus Games 2023 серед поранених військових, де представляв Україну.
Дивіться, я повернувся декілька днів назад з міжнародних змагань серед поранених військових. І для військових спорт, в тому числі футбол чи будь-який інший, це йде як реабілітація.
На матчі були присутні військовослужбовці, які проводять реабілітацію у національному центрі Unbroken. Наші захисники поділилися емоціями від поєдинку жовто-чорних проти гірників.
На даному разі знаходжуся в Unbroken Ukraine на лікуванні. Скоро повинно бути в мене протезування, остеоінтеграція. Дуже вдячні, що запросили нас сюди. Кайфово, якщо чесно, то вибратися з лікарні і подивитись якусь гру. Спорт повинен бути постійно в житті, повинен розвиватися, не стояти на місці. Не кожному воювати, потрібно і займатися спортом. Кожної людини, в принципі, є свій вибір. Або займатися спортом, або взяти зброю і піти захищати. Якщо всі повністю підуть, то хто буде тут?
Також за грою львів'ян у восьмому турі УПЛ із трибун, як вболівальник, слідкував голова Львівської ОВА Максим Козицький.
Ви знаєте, чудова гра. Перший тайм, результат точно не відповідає малюнку гри. Я не пам'ятаю, щоб вже давним-давно, щоб хтось в чемпіонаті України так возив Шахтар. Сьогодні як це робить Рух. Любо глянути, як розвивається команда. Хлопці, всі молоді. Дуже приємно. Мені б хотілося, щоб цей кістяк зберігся і результати обов'язково будуть. І дуже б хотілося, щоб цього року, можливо, Кубок України привезли вони до Львова.
Днями у жовто-чорній команді стало на одну молоду сім'ю більше. Захисник Руху Олексій Сич зробив пропозицію руки та серця своїй дівчині Анастасії. Кохана футболіста із трибун уважно слідкувала за грою. Я тебе вітаю. Декілька днів тому Олексій зробив тобі пропозицію. Ти сказала «та», тепер ти його наречена. Як ти вважаєш, чи буде сьогодні у Льоші більше мотивації зіграти кращу, кращу гру задля тебе?
Дякую за вітання. Ну, я надіюся, що в нього буде така мотивація. У нього вже була можливість забити, але, на жаль, вона не здійснилася. Але надіюся і буду вболівати за це. Ну, я дуже переживаю, особливо, щоб ніяких травм не було, але ще завжди я приходжу на матч з манікюром або ходжу без, бо я їх гризу, бо я просто переживаю. Ну, переживання дуже сильні.
Дуже крута гра. Ну, я про перший тайм більше говорив, да? Другий 17 хвилин лише зіграно. Фух, ну, <laughs> чесно, емоції просто вау. Шахтар, може, не дуже переконливо почав, але за рахунок класу гравців Криськіва, Судакова забив гол. Але Руху вдалося відвести гру від своїх воріт. Допомогло, звичайно, в цьому і вилучення Ракицького, з яким я категорично не згоден. Експерти в студії, там пан Вірт, пан Валерій Федорчук теж не зрозуміло, як за чистий підкат зараз можуть вилучати, але таке життя. Після цього Рух мав величезну кількість моментів, виручав Різник, забили рухівці м'яч, який не зарахували через офсайд, який графіку розмалювали. Чесно, мені здається, вона розмальована неправильно. Дуже прикро, насправді, що доводиться постійно акцентуватися на якихось суддівських речах, але, блін, вони реально постійно суперечливі. Не знаю. Ну так зараз по грі виглядає, що у гол обов'язково ще один буде. От хто його заб'є. Якщо Шахтар заб'є другий, то, звичайно, напевно, у Руху вже шансів на одне очко не буде. Але якщо Рух заб'є, то можуть і за перемогу зачепитися.
Передача, побачив Федора. Федор. Слюбик може пробити. Слюбик пробиває! Гол! Богдан Слюбик!
Рух забив на 87-й хвилині свій перший гол у цій грі. Буде мій Рух до перемоги! Все? Все?
Емоції дуже неймовірні, бо я думаю, кожен мріє забити Шахтарю ще й в такій важливій грі, як для нас. І я старався допомогти команді як міг, бо минулу гру я трошки, ну як трошки, я провалив її повністю і хотів би попросити вибачення. Ви самі знаєте, Шахтар дуже хороша команда і важко було, дуже важко з ним було.
Через дискваліфікацію ти пропустив сьогоднішній матч, але ти слідкував за хлопцями з трибун як вболівальник. Як тобі гра?
Звичайно, я хочу хлопцям подякувати. Дуже гарну гру зробили, зрівняли, могли і більше забивати, але нічого, добре, що взяли очко, і це нам поможе в майбутньому. А так, з трибун, чесно, дуже важко спостерігати за грою, ще більше переживаєш, ніж ти граєш на полі.
Якщо б, напевно, до гри сказали, що буде 1-1, ну не знаю, і то думаю, що ні, бо так як складалась гра, то ми награли, думаю, на перемогу. Але це футбол, тому рухаємось далі.
Друзі, матч завершено. Рахунок 1-1, плюс 1 бал у скарбничку львів'ян. Дякуємо за таку прекрасну емоційну гру нашим хлопцям. Пишіть у коментарях, які ви отримали емоції після матчу Рух – Шахтар. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете внизу під відео.